Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 25 та 26 листопада 2024 року. Сьогодні 25 листопада. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва до 13 години 20 хвилин, а потім перейде в знак Терези. Після 14 години дня можна проводити вже підзимовий посів насіння моркви та буряку, окрім цибулі та чеснику. Ні в якому випадку його не висаджуємо, ці культури. А можна інші коренеплодові овочі висівати в цей час, насіння їх висівати, окрім цибулі та чеснику. Спеціально вам нагадую. Можна працювати з розсадою, але повинна бути завчасно зволожена земля. Поливи та підживлення проведіть до 7 години ранку, бо через декілька годин розпочнеться робота енергії стихії повітря. І ці агроприйоми будуть небезпечні для рослин. Після 15 години дня можна проводити вже обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Але якщо в цей час є опади, будь ласка, тільки сонячна гарна погода, і щоб вітерець був, сонечко, тоді проводимо обрізку. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Сьогодні, після 15 години, наступить сприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель та для закладки наших овочевих чи фруктових культур на зберігання, на тривале зберігання. Завтра, 26 листопада, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Можна знову ж таки проводити, якщо не провели 25-го, будь ласка, 26-го є можливість провести підзимовий посів насіння моркви та буряку, інших коренеплодових овочів, окрім цибулі та часнику. І можна працювати з розсадою, пікіровка, перевалка, пересадка, але завчасно зволожений ґрунт потрібен. Не можна проводити поливи та підживлення, це час стихії повітря, і ці агроприйоми будуть небезпечні для рослин. Можна проводити обрізку саду та зелені операції при гарній сонячній погоді на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 26 листопада – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель.
Важливо для здоров'я на 25 та 26 листопада 2024 року. Тут будуть працювати енергії знаку Терези. А в цей час вразливі нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення у будь-якому тілі, нервова система та система залоз. Тому необхідно в цей час мати дуже важливе цей момент вегетаріанську їжу. Використовуйте в цей день вегетаріанську їжу, в ці дні. Що можна приготувати? Готуємо каші з жита, рису, гречки, вівса, ячменю. Дуже-дуже корисні проростки насіння різних рослин. Робіть з них салати. Використовуйте для приготування страв всі доступні свіжі овочі, фрукти, ягоди. До речі, можете додавати до цих страв банани, родзинки, курагу. Дуже корисні в цей час дайкон та редька і смачні вітамінні листочки салатів. І всі салати заправляємо. Що із цього є у вас? Або лимонним соком, сметаною, або ж вершками. Це дуже важливо. Ну що ж, смачного вам! Усі ці смаколики нехай принесуть вам користь. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Всім вам щастя людського та здоров'я міцного, усіляких вам гараздів, миру та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!